Сімейна рада.
Ви тільки уявіть, що переживають батьки, у яких можуть забрати одразу трьох дітей. В селі Черепівка живе багатодітна родина на прізвище Шуруп. Сьогодні до нас завітала сусідка родини. Що ж цікавого вона розповість, розповість нам?
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. У мене
Добрий день, студія! Та в селі всі знають, як вони живуть, як тих дітей виховують. Марина взагалі не любить непроханих гостів, на поріг не пускає нікого, навіть соціальних працівників. Але останнім часом вони ходять до неї як на роботу.
Ми дізналися, що нещодавно для батьків було останнє попередження: якщо не відремонтують дім, то заберуть дітей. Що ви про це знаєте?
Та ремонт у тій хаті не робить ніхто, той металолом на подвір'ї лежить ще за царя Панька.
Дізнаємось деталі від соціального працівника Прокопів Міли. Прошу уваги на екран.
Сім'ї Шуруп ходили не раз, нас навіть на подвір'я не пускали, просто виводили дітей, аби ми їх оглянули. Тільки останнім часом дали перевірити, як вони живуть. Ну, що я можу сказати? Так, ну, умови незадовільні, безлад на подвір'ї. Крім цього, діти нерегулярно ходять до школи, брудні, неохайні. Також надходила інформація, що їх взагалі сусіди підгодовують. Ми дали попередження, що якщо не виправлять ситуацію, ми їх просто заберемо.
Багатодітна мама Марина приїхала на нашу програму разом із дітьми. Давайте послухаємо її.
Бідна мати моя, ти ночей не доспала.
Добрий день. Лариса, що ти брешеш? Я сюди приїхала, щоб соціальна служба не забрала моїх діток. Подивіться на них. Ванька, он який старшенький, високий, Неля, доня моя, і Толька. Діти одягнені, накормлені. Поможіть нам.
Ви знаєте, чого у вас хочуть забрати дітей?
Так, кажуть, що у нас погані умови.
А ви вважаєте, що ви живете в нормальних умовах?
Ні, ну я нічого не кажу. Я не ідеальна мамка.
Добрий день, я Марина. Отак ми проживаємо. Хата у нас частково зруйнована, то ми живемо в одній кімнаті. Так, дивіться, оце у нас тут кухонна зона. Ну, холодильник, правда, у нас не працює. Дивіться, ось я дітям навіть наварила їжу, картоплю з овочами. Так, дивіться, оце тут у нас ідуть далі ліжка. Тут сплю я з Толькою, там спав Петька, тут спить Нелька, тут спить Ванька. Ось дивіться, навіть нещодавно прання робила. Тут у нас далі йде стіл. Ми за цим столом і їмо, діти роблять уроки. Ну, я їм не допомагаю, тому що я в такій школі не навчалася, тому я не знаю, як його робити. Ну, шкафи у нас є, але одна на всіх.
Порядку тут немає, тому що скільки я речі не складала. Ну, у мене ж діти, вони все переривають постійно. Навіть приходив соцпрацівник, показував, як складати речі, але порядку тут немає. Ну, є холодильник, два стільця. Ну, я не знаю, що ще треба дітям, щоб вони нормально жили.
Як давно у вас такі умови проживання? Це ж ваш будинок.
Так, це наш. Я робила і ремонт, і мазала, але у мене діти малі. Я ж не винна, що вони постійно малюють, граються, рвуть шпалери. Ну це ж діти.
Як часто ви прибираєте?
Кожен день.
Перепрошую, мене цікавить, чим діти харчуються. Дітки, а чим вас мама годує?
Ну чого ви мовчите? Я що, вас не годую? Ваня, скажи щось.
Ну, бутерброди їмо, котлети, кашу.
А солоденьке вам батьки щось купують?
Ну, праники.
Часто солодке їсте?
Ну, на свята.
Зрозуміло. Марина, а чоловік вам взагалі допомагає?
Так, він мені допомагав і підтримував, поки ми не посварилися. Зараз він десь там живе.
Він десь працює?
Ні, ну десь працює, якусь копійку заробляє.
А взагалі, на які гроші ви живете?
Ну, на оці дитячі виплати. Зараз малим отримую тринадцять тисяч, а до цього було вісім-десять тисяч.
Як ви думаєте, на такі кошти ви можете дати дітям хороше майбутнє?
Думаю, да. А що мені зробити, як чоловік мало заробляє? А як заробляє, то тримає на чорний день. На які гроші нам жити?
Зараз ми дізнаємося, що нам скаже Петро. Прошу, зустрічайте чоловіка Марини.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкращий.
Добрий день.
Добрий день. Петро, у нас зараз тема заробітку. Можливо, ви скажете нам, як заробляєте на утримання сім'ї?
Ну я металолом здаю, обмінюю.
І скільки ви заробляєте?
Отримую з нього, ну, триста-п'ятсот гривень. Залишаю їх на чорний день. Кажуть, що у нас в дворі металолому на п'ять-десять тисяч. Ну я не доведу всім, що те, що тут лежить, воно десь комусь знадобиться. Що мені з цих п'яти тисяч?
В сенсі десь колись у вас є діти, яких потрібно забезпечувати.
Ну, приїжджає контора, кажуть, здай метал. Я йому це кажу, то він так кричить на мене, що неможливо вдома бути.
Я чула, чула, як вони сварилися.
Степанівна, та що ти чула? Розказуй тут, багато ти чуєш.
Та вони там. Алло, алло, да, да, я на
Давайте я з дітей заберу ігрову кімнату.
Не зрозуміла, куди вона моїх дітей забирає, куди вона їх веде?
Не хвилюйтесь, за ними буде дивитись спеціалізована няня.
Давайте повернемось до головної проблеми нашого випуску. Петро, чому ви не живете з жінкою? Як ви збираєтесь забезпечувати сім'ю?
Петя, та здайте вже той металолом, давай вже жити нормально.
Ви розумієте, щоб дітей залишили з вами, мають бути кращі умови проживання.
Ви маєте зробити ремонт, щоб не травмувати їх дитячу психіку.
Ну добре, здам я той металолом, на роботу піду. Я готовий змінюватися, зробимо ремонт.
Якщо ви даєте обіцянку, що зміните умови, ми не будемо забирати у вас дітей.
Маріночко, та вибач, що я на тебе кричав. У нас все буде добре. Малі з нами залишаються, я додому повернуся. Маріночко, я тебе люблю.
Петюня, я тебе теж люблю.
Марина, Марина, любов моя єдина, тебе шукав я в нових десять літ. Ура! Мої батьки з- помирились!
Родина, родина, від батька.